Марія Максакова – одна з найвідоміших оперних виконавиць Європи, меццо-сопрано. Цього тижня вона перебуває у Дніпрі, де на сцені театру опери та балету виконує партію Віолетти у Травіаті Джузеппе Верді. Разом із тим Максакова відома гучними політичними висловлюваннями. Вона була депутатом Державної думи Росії шостого скликання. Свого часу підтримувала політику Путіна, але зараз є жорстким критиком російського диктатора. У дві тисячі чотирнадцятому році її депутатською карткою проголосували за анексію Криму. Самої Марії Максакової тоді у залі Держдуми не було. Проте згодом, вже після еміграції в Україну, оперна діва пояснювала позицію по голосуванню.
Во время этого голосования.
По Крыму.
Конечно, я же демонстративно уехала. Потом они меня тащили на прием в Кремль, хотели. Но я даже просто, я говорю, вы знаете, она находится за три тысячи километров.
Після початку повномасштабної агресії Марія Максакова лишилася в Україні. Перебуваючи у Дніпрі, співачка зголосилася дати нам ексклюзивне інтерв'ю. Діалог ми почали із творчості, потім перейшли до питань політичних.
Дуже рада, що нарешті приїхала, бо я спочатку думала, що е, доки триває війна, я мушу, ну, робити інші речі, е, наближати українську перемогу, а співати буду вже після перемоги. Але бачите, що, на жаль, затягнулося трохи все. І тому буду співати, незважаючи на те, що болісно і горько, але все ж таки, знаєте, форма професійна, вона теж, ну, якби то потребує уваги, і задля того, щоб не вийти з форми, то вирішила я все ж таки співати. І а, останнім разом це було Набуко. А зараз ми співаємо Травіату. Я виконую головну партію, дуже така, як би сказати, ну, вимоглива, примхлива партія, важка, достатньо довга, відповідальна. І ось після перерви я, звичайно, що хвилююсь.
У Дніпрі Марія Максакова виконує партію Віолетти у Травіаті Джузеппе Верді.
Дуже подобається постановка. Олексій Дугінов, головний режисер Дніпроопера. Це його така, ну, скажімо, і, і мушу сказати, що він навіть мав ще такі більш сучасні, такі ще більш плани стосовно вистави, стосовно постановки, ще більш хотів задіяти декорації і так далі. Але зупинився зараз на тих можливостях, що є. І мушу сказати, що я вважаю, що це одна із найкращих взагалі постановок Травіати. Дуже все в епохі, дуже все зважено, дуже все В настрої, герої проработані, пропрацьовані всі лінії, вся поведінка кожного. І, ну, оскільки я вже виконувала у Дніпрі саме цю постановку, я з великим задоволенням, скажімо так, спробую повторити не гірш, ніж того разу. Но сподіваюся, що, незважаючи на довгу перерву, все буде гаразд.
Марія Максакова не вперше у Дніпрі, відзначає, що наш слухач особливий.
Це стосовно мене чи взагалі, але дуже доброзичливі люди, дуже такі, знаєте, гостинні. Прийом завжди дуже теплий. Я не знаю, може зі всіма так, але я відчуваю щоразу, що, ну, знаєте, ну, мені, мене раді бачити. І для мене це, звичайно, що, знаєте, ну, такий ще додатковий поштовх, бо коли ви бачите реакцію зала, коли ви відчуваєте, чуєте аплодисменти, більш гарячі, ніж зазвичай навіть, то, звичайно, що вам хочеться ще більше віддати, ще гарніше заспівати, кожну там горішну ноту якось потягнути ще довший час. Ну, таке, знаєте, взаємно це викликає е, в мене також бажання зробити навіть краще, ніж я, е, ніж я можу.
Попри повномасштабну агресію, Марія Максакова зараз живе на Західній Україні. Вона дуже добре пам'ятає двадцять четверте лютого минулого року.
Я дуже добре все пам'ятаю. Я якраз як два тижні повернулася з Дніпра додому. Я живу в Західній Україні і, в принципі, напруга вже відчувалася і протягом того часу, коли я була у Дніпрі. Але все-таки якась, знаєте, була надія, що це все блеф, бо ті війська на кордоні стояли вже, ну, з травня двадцять першого року. І тому якась надія була, що все-таки цього не відбудеться. Але е, ну, ранок двадцять четвертого почався з, з ракет, так само і в Західній Україні, скрізь. І тому я зрозуміла, що, ну, от зараз все зміниться у нашому житті, і ми будемо робити все для того, щоб перемогти як можна швидше.
Марія Максакова вважає, що зараз Захід має ще більш активно допомагати Україні, зокрема у наданні зброї.
Зараз Україна – це, е, це моральний приклад для всього людства. Це саме моральний рівень вимог до, до себе, який нам дає право вимагати і від західних партнерів теж адекватного відношення, щоб нарешті вони надали достатньо зброї. Бо це не тільки нам, а й їм так само потрібно.
Щоб Україна перемогла і щоб ця навала, ця гангрена зупинилася тут, а не пішла би, не дай Боже, далі кудись в Європу.
Якщо згадати ваше минуле життя, свого часу ви були депутаткою Державної думи шостого скликання. До речі, вона є останньою легітимною згідно українського, згідно міжнародного законодавства. От чи у той час доводилось вам спілкуватися з Путіним і зараз? Яка оцінка цієї особистості, ваша оцінка?
Розумієте, я вже сказала, що рептилію можна зупинити тільки силою. Звичайно, що в ті часи він ще намагався зробити вигляд, ніби він адекватний. Там вже починалися законодавчі акти, які вже турбували багато, багатьох кого. І там був такий, наприклад, закон Діми Яковлєва, за який я не голосувала. І з того моменту, ще у дві тисячі дванадцятому році, в мене почався конфлікт з ними зі всіма. Бо це був закон, як би то вам сказати, асиметрична відповідь на закон акт Магнітського. До речі, зараз ув'язнений Кара-Мурза. Це саме за лобіювання акта Магнітського, який став прикладом особистого покарання винних за всі оці події, що привели до загибелі Сергія Магнітського. Вони одночасно зняли американський уряд, американський конгрес, вибачте, зняв е, поправку Джексона Веніка, яка стосувалася всієї е, ну, сир'євої галузі здебільшого. Але особисто проти всіх, хто е, ну, довів, але, е, як сказати, не завадив, а, або е, саме подіяв так, що е, ну, е, Сергій Магнітський загинув. От стосовно цих, спочатку це був шістдесят один, шістдесят одна людина, далі він розширювався, і от це була перша відповідь, така дуже невдала, до речі, оцей закон Діми Яковлєва. Ну, далі були ще різні закони, в яких я так само не приймала участь, так само я геть поїхала за шість тисяч кілометрів, коли вони почали тільки готувати всі свої там оці папірці стосовно анексії. І ось коли оце вже відбулося, вже всім було зрозуміло, я тільки думала про те, що відтуди треба бігти.
Марія Максакова емігрувала в Україну разом із своїм чоловіком, також депутатом Держдуми Денисом Вороненковим. У дві тисячі сімнадцятому році його було вбито в самому центрі Києва. Оперна діва згадує про трагедію своєї родини.
Ми з моїм чоловіком Денисом Вороненковим приїхали в Україну, може пізніше, ніж треба було, але як то вже сталося, це від нього більш залежало, він сам рішав коли. І, ну, на жаль, на жаль, ну, цього не було достатньо, аби його вберегти. І вони своїми щупальцями, своїми лапами все ж таки тут до нього добралися. І у центрі Києва це відбулося вже шість років тому, коли Дениса вбили. І от тоді я, звичайно, що прийняла своє вже власне рішення залишитися в Україні. Ну, мене багато що, чого зв'язує з Україною і походження мого дідуся, від кого я маю своє прізвище Максаков, він народився в Чернівцях. І потім, коли вже одружився з моєю бабусею Астраханкою <laughs> Марусі Сідоровою, тож вона взяла його прізвище, і далі вже ані моя мама, ані я свої прізвище не міняли. Тож я пишаюся тим, що я ношу саме прізвище чернівчанина. І тому я, в принципі, знаєте, ну, мала і коріння, і зацікавленість, тому я і дуже захотіла лишитися в Україні. Але тут же я побачила цей, знаєте, абсолютно іншу грімасу з боку Росії, коли вони почали просто відверту травлю зі всіх каналів, вся їх пропаганда, яка зараз, до речі, працює проти там багатьох, хто поїхав з Росії, хто дав правильну оцінку. Вони проти всіх зараз от цей бруд льють щоденно, звичайно, цілодобово. Але тоді, в ті часи, коли поїхала я, я була, ну, майже єдина або одна з небагатьох.
Нинішній російський режим Максакова вважає гіршим, аніж той, що був у Німеччині у тридцятих-сорокових роках минулого століття.
Ви сказали про те, що я думаю про всіх, хто там зараз займається цією пропагандою. Я вважаю, що це гірше за нацизм, це гірше за те, що робив Гітлер, бо ті хоча б не намагалися придушити у братських обіймах своїх от тоді, скажімо так, жертв, до кого вони врешті-решт прийшли просто вбивати, або кого вони закрили в своїх концентраційних лагерях. Вони з самого початку оголосили їх своїми, своїми противниками, чи там як сказати. Бо оці настільки цинічні, я вважаю, що такого ще світ не бачив. Щоб спочатку казати щось про братські обійми, а потім вбивати, красти дітей, знищувати все живе, створювати руїни з міст. Такого прикладу, я думаю, що історія людства не знає.
Свого часу Марія Максакова виступала на підмостках Маріїнського та Большого театрів. Зараз вона переконана, що російській культурі не місце в Україні та Європі. Позицію окремих російських виконавців щодо війни в Україні оперна діва вважає правильною, але недостатньо жорсткою.
Це, в принципі, уніфікована імперська культура, яка нав'язувалася довгий час Україні. Те, що ви кажете про окремих виконавців, хто свою позицію дуже чітко висловлював, і навіть не тільки зараз, а всі роки, наприклад, от Шевчук, саме Д Д Т, він дійсно дисидент зі стажем, з величезним. Він просто приклад, але він, я б сказала, виключення із загального правила. Тож він дуже відрізняється силою свого, свого духа, і тому, напевно, ну, не можна по ньому рівнятися взагалі, бо якби всі були такі, як він, то, звичайно, що це була би інша країна і зовсім з іншими людьми. Що стосується Пугачової, я декілька разів вже казала, що бажано було б, аби вона би більш рішуче висловлювалася, бо вона почала так, в принципі, обнадійливо, далі трохи призупинилася. От подивимося, який буде розвиток. Я вже не хочу ні про кого казати зайві гарні слова, бо потім, знаєте, вони інколи змінюють свої рішення. Сподіваюся, що саме Пугачова буде наполегливо, ну, так само діяти. Хотілося би, щоб вона була більш рішучою, бо вона все ж таки формує думку, вона є лідером, ну, так скажімо, суспільної думки там, та й не тільки, бо на неї, в принципі, виховано і не одне покоління. Тож, ну, важливо, щоб вони висловлювалися, це стосується і молодець, наприклад, Лайма Вайкуле, вона, до речі, більш, може, зробила, ніж інші. І ви кажете, чи є місце для от, культури?
Російської культури в Україні зараз.
От я вважаю, що ні. От русські назви, російські, чи там імперські, чи які будь-які, вони нагадують людям про той жах, через який вони іще навіть не пройшли, тільки проходять. Дехто поранений, дехто втратив рідних, дехто став вимушеним переселенцем, дехто ну, втратив там бізнес чи, чи, чи взагалі сенс для існування, такі теж є. Хто втратив настільки багато, що їм важко взагалі за щось зачепитися, аби жити далі. І в цей момент я вважаю, що ну, це просто ну, неможливо, щоб з афіш чи з там назв якихось навколо виглядали оці русські згадки чи російської там культури, чи їх імперської, чи якоїсь ще. Тож я думаю, що в Україні це абсолютно неможливо, бо це абсолютно неетично. По-перше, Саме, саме від того, що люди ще не тільки постраждали, але ще й продовжують відчувати агресію і продовжують е, втрачати своє, е, ну, багато чого ми вже перелічили. Я от зараз думаю, що це саме стосується, до речі, і так само європейських сцен, європейських і чи там американських. І я думаю, що доки триває агресія, доки вони не покаялися, доки не виплатили репарації, доки е, це зараз справа десятиріччя. Я думаю, що це більше часу мусить пройти, доки ці назви не будуть викликати біль, коли е, хтось з українців проходить е, десь європейським, європейським містом, але, на жаль, бачить, наприклад, афішу Бориса Годунова. Бо вони без, як вам сказати, е, без зайвих роздумів лишили як відкриття сезону в Ля Скала в Мілані на сьоме грудня, це було двадцять другого року, оцю назву. І вони виконали її. Тож прийшла, на жаль, і прем'єр італійський, навіть Урсула фон дер Ляєн на цю виставу, бо це відкриття сезону, що завжди відбувається дуже так святково. От моє питання, російський чи руський репертуар не є великим. Його доля в світовому є така сама невеличка, як і доля, скажімо, економіки російської в світової. Тож можна без великих, знаєте, ну як сказати, для себе обмежені зусиль призупинити оце все, доки, доки ці назви не будуть викликати біль. Мені важко сказати, скільки часу має пройти, може і ціле покоління, може і не одне. Доки дійсно можна було буде нейтрально якось подивитися на це все. Потім, коли вони пробачаться, покаються, коли будуть репарації, коли це все пройде дуже багато часу.
Щодо можливої ностальгії за Росією, Марія Максакова говорить наступне.
В мене немає ностальгії. Може, це від того, що в мене батько німець з Мюнхена. І, може, я, коли там жила, ніколи не відчувала себе вдома. Бо вони все ж таки, знаєте, всередині дуже такі радянські люди. І вони до, до іноземців, особливо західних, таких от саме як Мюнхен, це Баварія, це вже просто квінтесенція от західних цінностей і так далі. Вони сприймали мене дуже так, о, знаєте, Підозріло, не своя. І це було довгий час, доки, ну, потім, звичайно, що під час правління Єльцина це змінилося, але ненадовго. Бо Путін, ну, Путін до одинадцятого року ще так, знаєте, не, не поводив себе, а після одинадцятого це знов-таки повернулося от саме до тих часів радянських, радянських от і відношень, і вся ця калька з, з радянської пропаганди. Тому там е, затишно мені не було.